Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Доброго ранку! Перед тобою новий день, і він повний можливостей. Кожен ранок – це старт, це шанс знову вибрати, ким ти будеш сьогодні. І сьогодні твій день може стати ще кращим, якщо ти спиратимешся на чесноти. Чесність – це фундамент. Коли ти чесна з собою, ти не втрачаєш сили на маски і ролі. Ти починаєш день з відчуття свободи. Запитай себе зараз, що я справді хочу сьогодні зробити? Що відповідає мені, а що лише очікування інших? Вибирай свою правду, бо чесність – це твій внутрішній компас. Сьогодні ти зустрінеш людей у транспорті, на роботі, у родині, і кожен із них має свою історію. Ти можеш не знати їхніх труднощів, але можеш бути справедливою. Справедливість – це не завжди велика справа. Це може бути просте дякую, готовність вислухати, небажання судити занадто швидко. Коли ти справедлива, ти створюєш світ, де більше довіри й тепла. Цей день може бути не ідеальним, можуть бути виклики, несподіванки, але пам'ятай, мужність – це не відсутність страху, це вміння діяти, навіть коли не все зрозуміло. Коли ти стикаєшся з проблемою, скажи собі «я зможу». Бо ти вже не раз долала більше, ніж думала, і цей день стане ще одним доказом твоєї сили. Світ може кидати виклики, але ти завжди маєш владу над собою. Сьогодні потренуй цю силу. Коли щось дратує, зупинись і зроби вдих. Коли хочеш відповісти різко, спробуй м'якше. Коли відчуваєш хаос, знайди внутрішній спокій. Самоконтроль – це твій захист і твоя впевненість. Сьогодні ти можеш втратити час, гроші, навіть якісь можливості, але доброчесність – це те, що залишається з тобою завжди. Це те, що робить тебе сильнішою і справжньою. Починай свій день із цієї сили, і тоді, незалежно від результатів, ти ввечері подивишся на себе з гордістю. Зроби вдих, відчуй енергію нового дня. Зроби видих і відпусти усе зайве. Цей день твій, він може стати світлим, сильним, добрим. Ти вже маєш усе необхідне – чесність, справедливість, мужність, самоконтроль і доброчесність. Вставай, усміхнись новому дню і проживи його так, щоб пишатися собою.